Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 19-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 вересня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 272 320 особин за добу 530 і поранено 816 960 песиголовців за добу 1590, танків 4620 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 8828 одиниць за добу 4, артилерійських систем 6003 одиниці за добу 15, реактивних систем залпового вогню 776 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 523 одиниці за добу 2, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4742 одиниці за добу 4, крилатих ракет 1455 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 8537 одиниць за добу 12, спеціальної техніки 896 одиниць за добу 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!